Екс-чиновника Львівського ветуніверситету підозрюють у збитках на 10 мільйонів гривень. На митниці затримали контрабанду для куріння на понад 800 тисяч. На Львівщині чоловік обіцяв фіктивні довідки за 21 тисячу доларів. Суд розглядає справу про вбивство Ірини Фаріон. Підсудний подав клопотання. У Дублянах легковик протаранив маршрутку, є постраждалі. Вибух у центрі міста налякав львів'ян. Поліція пояснила, що сталося у Новому Калинові. Коні спричинили ДТП. Власника оштрафували. Усі деталі вже за мить. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Екс-керівника підрозділу Львівського ветуніверситету викрили у недбалості на 10 мільйонів гривень. Поліцейські повідомили про підозру тепер вже колишньому керівнику структурного підрозділу Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького у службовій недбалості зі збитками на майже 10 мільйонів гривень. За версією слідства, 50-річний посадовець продав 770 тонн сої за ціною суттєво нижчою від ринкової. Як повідомили у середу, 25 червня, у поліції та прокуратурі Львівщини, посадовець, який займався вирощуванням сільськогосподарської продукції на землях навчального закладу та реалізацією урожаю, збув фермерському господарству 770 тонн вирощеної сої за ціною у кілька разів нижчою від ринкової та без оформлення договору купівлі-продаж. У результаті такої оборудки було завдано збитків на майже 10 мільйонів гривень. Тепер вже колишній виконувач обов'язків керівника структурного підрозділу університету повідомили про підозру службовій недбалості за частиною 2 статтею 367 Кримінального кодексу України. На Львівщині виявили контрабанду аксесуарів для куріння на понад 800 тисяч гривень. Львівські митники у пункті пропуску Шегині Медика зупинили рейсовий автобус, який повертався з Німеччини. У ньому незаконно перевозилась контрабанда – це рідини для електронних цигарок та нікотинових жуйок. Про це повідомили у прес-службі Львівської митниці. Зазначається, що під час сканування автобуса в багажних відділеннях та над колесами виявили прихований товар. 2440 флаконів з рідинами для електронних цигарок та 660 жувальних гумок з нікотином. На водія склали адміністративний протокол. Орієнтовна вартість прихованого товару становить понад 800 тисяч гривень. Максимальне покарання, яке загрожує затриманому, це штраф у розмірі від 50 до 100% вартості товарів. На Львівщині чоловік за гроші обіцяв фіктивні довідки для ухилянтів за 21 тисячу доларів США. Обіцяв відстрочку від мобілізації. На Львівщині затримано місцевого мешканця. За процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомлено про підозру 29-річному жителю одного з сіл Дрогобицького району за фактом зловживання впливом. Це частина 3 стаття 369-2 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрюваний пообіцяв за 21 тисячу доларів США Посприяти в ухиленні від мобілізації двох військовозобов'язаних. Він запевнив їхню родичку, що має вплив на посадових осіб військово-лікарської комісії та може організувати виготовлення необхідних медичних документів. Йшлося про встановлення групи інвалідності, що стало підставою для отримання відстрочки від призову на військову службу. Підозрюваного затримано у порядку статті 208. Після отримання усієї суми неправомірної вигоди наразі йому обрано запобіжний захід, перевіряється причетність до злочину схеми інших осіб. Санкції статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні у Львівському суді розглядали справу про вбивство Ірини Фаріон. Підсудний подав клопотання. У вівторок, 25 червня, в суді тривав розгляд резонансної справи про вбивство мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. Сьогоднішнє засідання обіцяло стати визначальним. Планувався перегляд відеозаписів з камер спостереження за 20 та 21 липня, саме в ті дні, коли підозрюваний Андрій Зінченко за версією слідства намагався приховати сліди злочину. Також суд мав переглянути відео із затриманням Зінченка та обшуками у його квартирі. У залі присутні адвокати Сулима та Вороняк. За повідомленням журналістів, Сулима активно спілкувався із Зінченком, ймовірно даючи вказівки напередодні ключового моменту засідання. Водночас сам Зінченко подав клопотання, він вимагав, аби відео з обшуків не переглядали у присутності представників ЗМІ. На Львівщині легковик протаранив маршрутку з пасажирами. Дорожньо-транспортна пригода сталася 24 червня у місті Дубляни по вулиці Володимира Великого. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. За інформацією, 31-річний львів'янин керував автомобілем Volkswagen Passat B7, зіткнувшись з маршрутним таксі Mercedes-Benz 609D сполученням Львів-Буськ-Переволочна під керуванням місцевого мешканця Диділів Львівського району 1973 року народження. На момент ДТП в маршрутному таксі перебувало 13 пасажирів. Шестеро потерпілих з травмами різного ступеня тяжкості звернулися за медичною допомогою до лікарні святого Пантелеймона. У Львові сьогодні горіла будівля МВС. У середу, 25 червня, стало відомо про пожежу будівлі МВС на вулиці Богданівській у Львові. На місці прибули пожежники. Причини займання наразі встановлюється. Повне відео або ж детальнішу інформацію ви зможете переглянути на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі.
На Богданівці.
Вибух налякав жителів Львова. У поліції пояснили його причину. Увечері 24 червня телеграм-канали Львова поширили інформацію про вибухи у центрі міста. Зазначалося, що туди нібито прибули відповідні служби. У мережі написали, що вибух стався на вулиці Ігоря Білозіра. У поліції Львівщини заявили, що нічого надзвичайного не сталося. Чоловік їхав на несправному електровелосипеді, який видавав звуки, схожі на вибухи. Постраждалих немає. Відео з місця події у Львові, яке опублікували у мережі, ви можете переглянути зараз.
На Львівщині суд оштрафував візника через коней, які пошкодили Land Rover і Шкоду. Самбірський міськрайсуд оштрафував візника, коні якого пошкодили два автомобілі. Водій воза залишив тварин без нагляду. Про це йдеться у постанові, яку оприлюднили у єдиному судовому реєстрі. За матеріалами справи ДТП сталося 6 червня у селі Калинів по вулиці Івана Франка. Микола залишив віз з кіньми без нагляду. Як наслідок, пара коней побігли без візника і скоїли ДТП з двома авто на площі авіації у місті Новий Калинів. Біля будинку номер 23 здійснили наїзд на припарковані автомобілі, а саме автомобіль марки Land Rover та автомобіль марки «Шкода», внаслідок чого автомобілі отримали механічні пошкодження та завдано матеріальних збитків, йдеться у постанові. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна, суддя призначив Миколі 850 гривень штрафу. Також з візника стягнули 650 гривень судового збору. Постанову можна оскаржити протягом 10 днів з дня виконання. Що ви скажете, хто тут винен, коні чи водій? Напишіть у коментарях. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Не забудьте поставити дзвіночок, підписатися на наш канал та обов'язково залишити свій коментар. Пам'ятайте, що нам важлива ваша думка. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.